Всім добрий день. Кондьора в нас нема, трошки пилючки в МТЗ. Треба протерти ось трохи. Дзвонив тільки що за соняшник. То кажуть, що ціна 2500, 2600. Зависить від того, від масла. І десь 250 гривень вони накидають на цьому, на маслі. І каже, з понеділка ціна буде рости ще вгору. Яка буде ціна, поки не знаю. Сказав, що буде дорожати. Так що поки тримаємо, якби давали хоча б по 21 тисячі за тонну, то можна було б і здати, да? Як вам така ціна? Хоч би штани поміняв би, да? То бачите, фермера ходять як голодранці якісь. Так що ціна росте. Кукурузу наче з міста беруть по 7 тисяч, пшеницю так само. Ну, це ж по другій формі. Так що треба було вирізати з цих свиней і продавати пшеницю і кукурузу. Наверно, більше в цьому році б заробив коштів на пшениці і на кукурузі, бо не врожай і ото і ціна така. А я зараз буду їхати закривати ще там вологу. Остальне останнє. Та і все. Надо потихеньку шевелитися, бо время йде. Час. Так що щось МТЗ задимів на холодну. Зараз трошки прогріємо та й будемо пекти. Там небагато осталося. Так що будемо сіяти кукурузку, мабуть, скоро. В яких числах ви сієте кукурузу? Ану напишіть. Ми в тому році посіяли десь після 20 квітня, а потім у травні місяці морози влупили. Оце не знаю в цьому році як, що робити. Може, 1 числа, наверное, 1 травня будемо сіяти. Думаю, десь так.
Буде в нас два гібрида. 8816 кукуруза і Євросемовська буде Дієго. Будемо сіяти. Ну, подивимося, що воно там покаже, та кукуруза. А так, летим. Сьогодні хоч побрився, наче, хоч, а то ходив. Жінка вже додому не пускала. Так що такі справи. Ну, наче ціна адекватна. Ну, це ще ж не з міста вони дають. Ну, з понеділка якесь буде шевеління, шевелиться будуть, то будемо тоді і думати. Так що, а ви пишіть, коментуйте, як ви думаєте, ціна ще виросте до 21? Бо всі надіються, що буде в 25. Так що так, погнав я, бо треба їхати працювати. За мене ж ніхто не зробить. Та й солярки треба трохи злить, хоча б 20 літрів. Треба продати по 45 гривень, поки батька немає. Та й бізнес, бізнес. Заробив, заробив. Так що погнали ми. Отак треба працювати. А вон дядько Сергій. Бачите, працює. Закриває вологу на юмзику. І впоперек. Ну, як положено, бачите, треба робити. Я колись пробував, трошки хребет болить, як упоперек ходиш. Ну, дядька Сергія, наверно, здоров'я більше. А отут дядько Ігор воно ходить, МТЗюков чи ЮМЗ теж, бачите? Їздив я колись на ЮМЗ, ну не хочу я на ньому робити. Він трошки якби шумнуватий. Так що і я їду закривати вологу. Звісно, не впоперек буду, а так закрию, як має бути. Так, добре, погнав я, бо за рулем їду. Неудобно трошки.
Ну, ось так вийшло. Закрив уже все це поле на даний час. Рішив, наверно, спалю я цей МТЗюк, бо він щось мені вже задовбав. Надо купляти нового трактора. Може, чи продати його. За скільки такого красення продати? Якби забрав хтось 600 тисяч, поки батька нема, треба продавати усе, що можна. Підпалив, хай горить. Чи не згорить, чи горить. Коротше, треба тікати додому, бо вже спина болить. Коротше, оце живеш у приймах. Ніхто тобі не привезе ні поїсти, ні води попити. Нельзя ж слова сказати. А якби жив у себе в хаті, тут міг би і гаркнуть. А так не гаркнеш. То так і живем. Ще треба братові позвонити, сказати, хай гоне ящик пива та поїхати йому там 1,5 гектара закультивувати. Ну що робити, треба якось виживати. От і все. Така в нас пшеничка, бачите? Така щось. А це сліди кабана дикого вепра. Наче трошки получшало, ну щось буде. Так що все. Всім дякую за перегляд, а я поїхав додому. Може, щось поїм, якщо дадуть, звісно. Таке життя в приймах. Все, осталося тепер закультивувати. І все. Фух. Батько не хоче сідати за трактор. Сказав, як купе новий трактор, тоді буде сідати. А так не хоче робити. Сказав, роби. Каже, я своє вже отробив. Як оце з ним боротися? В тому році землю всю обробив, він тільки посіяв і то кричав сій сам. І в цьому році. А грошей не дає. Ще й жінка обіжає. Коротше, поїхав я додому. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, дізлайки.